Всім привіт-привіт, це Ігор, Сила Продаж. З Новим роком, друзі! Ну що, я сподіваюся, що цей рік нам принесе набагато більше вдачі і продажів. Тому розпочинаємо цей контент з показників, які треба одразу поставити на майбутній рік, для того, щоб виконувати їх і перевиконувати плани продаж. Минулого разу ми розбирали з вами систему мотивації і те, що ви якраз просили. А от другою темою, яка була дуже цікава, це як побудувати воронку продаж та які показники потрібно в воронці відслідковувати постійно, на постійній основі. І є дуже багато різних показників. Я сьогодні їх буду вам, знову ж таки, перелічу всі можливі варіанти, тому що більш детально ми будемо про них говорити на стратегічній сесії, яка пройде в кінці січня. В закріпленому повідомленні, будь ласка, подивіться інформацію та запишіться на неї. Це та сесія, яка допоможе керівникам, в першу чергу, відділів продаж, а також тімлідам і менеджерам, які хочуть вирости в керівників, допоможе суттєво поставити плани та керувати відділом продаж, сильно зрости в продажах в наступному році. Ну, звичайно, також приходять і власники бізнесу, які керують відділом продаж, якщо у вас керівника немає. Давайте ж з вами розберемо зараз показники, які є у кожному відділі продаж і які потрібно відслідковувати. Перше, це те, що і так, в принципі, вам зрозуміло, те, що багато хто робить, це запізнювальні показники, тобто ті, які ми вже в кінці місяця підраховуємо. Перший – це, звичайно, продаж, план продажів, тобто який обіг продаж за місяць ми з вами очікували. Прибуток, ціна ліда, ціна клієнта, LTV, скільки грошей приносить один клієнт за весь час, середній чек, план продажів на кожного менеджера, обсяг продажів продукту конкретного пріоритетного, кількість нових клієнтів, кількість оплачених угод, цикл угоди, середня тривалість угоди, дебіторська заборгованість, відсоток до продаж, коефіцієнт оборотності, цінність клієнтів, які розбиті за категоріями, клієнти прибутку, банк сьогодення та банк майбутнього. Тут можна дуже багато про кожен показник розповідати. Звичайно, тут більш треба зрозуміти, який вам показник треба відслідковувати постійно. Але в класних відділах продаж всі ці показники, їх видно, їх можна порахувати. Тому ми більш детально все це будемо на стратегічній сесії розбиратися. Якщо вам не зрозумілі ці терміни, то вам точно треба на неї піти. І друге, це випереджальні показники. Це ті показники, на які все ж таки другорядно звертають увагу і підприємці, і в першу чергу власники бізнесу, тому що їм більш цікаво там прибуток, план продаж, скільки ми закрили грошей.
А от що перед цим ми зробили для того, щоб зробити цей план продаж, як ми будемо керувати відділом, оце якраз про випереджальні показники. Керувати компанією, в якій ви дивитесь тільки на запізнювальні показники, це ніби керувати автомобілем, яким ви керуєте, дивлячись у дзеркало заднього виду. Це нелогічно, так? Тобто ми дивимося тільки на те, що вже проїхало повз нас. А нам треба дивитися на те, що буде попереду. Тому нам треба в першу чергу завжди ставити випереджальні показники. Саме тому я в попередньому аудіокасті робив на цьому акцент, що платити м'яку ставку, бонуси менеджерам з продажу саме за випереджальні показники, за те, що вони роблять кожного дня. От їх можна відслідковувати кожного дня і ставити на них плани кожного дня. Як відрізнити запізнювальні від випереджальних? Якщо ви ставите запитання, наприклад, ви можете дати наказ вашому відділу продаж сьогодні виконати певний об'єм цих нормативів. Якщо це логічно, тоді це випереджальний показник. Наприклад, я хочу, щоб сьогодні ви зробили 150 дзвінків на відділ продаж. Це реально? Реально. А якщо ви ставите, наприклад, такий наказ: я хочу, щоб сьогодні ви зробили 100 тисяч доларів продаж. Ну, це може бути, а може і не бути. Може бути таке, що клієнти не оплатять, так? І це ми не можемо вимагати як на постійній основі, як щоденна задача. Тому це буде вже запізнювальний показник, який ми будемо рахувати потім. Отже, випереджальні показники, які є у нас. Кількість торкань з клієнтами. Це найпопулярніший. Кількість зустрічей, кількість дзвінків, кількість листувань. Тривалість дзвінків, зустрічей, середній час дзвінка зустрічей, кількість надісланих рахунків, кількість відправлених комерційних пропозицій, кількість контактів з особами, що приймають рішення, кількість менеджерів з продажу по роботі в CRM-системі, кількість прострочених завдань, наскільки якісно ведеться CRM-система. Також можна зробити чек-лист і контролювати якість заповнення CRM-системи, і це також буде випереджальний показник. Якість – це відсоток слідування скрипту, наскільки менеджер чітко веде діалог згідно розробленої стратегії, яка є в компанії. Це також випереджаючий показник, він це робить або він це не робить. Кількість менеджерів з продажів, що пройшли навчання, кількість клієнтів, що пройшли навчання. Це також може бути актуально для кожного бізнесу, щоб клієнти пройшли навчання, а потім вже розуміли, як саме купляти ваш складний IT-продукт. Швидкість обробки заявки, відсоток вчасно опрацьованих заявок від клієнтів, якість презентації та маркетинг-киту. Це все є випереджальними показниками, завдяки яким ви можете керувати відділом продаж щоденно.
Будь ласка, напишіть в коментарях, а які саме показники ви враховуєте постійно у вашому відділі продаж, що ви відслідковуєте. Давайте поміряємо і подивимося, пообмінюємося досвідом один одного, які показники є найважливішими саме для вас. Звичайно, поставте, будь ласка, поки у нас є початок року, мотиваційні класні плани, які будуть надихати всю компанію, всю команду. Пропишіть певну стратегію, куди ми маємо з вами прийти у 31 грудня 2023 року. І якщо вам це важко зробити, звичайно, запишіться на стратегічну сесію, запишіться на консультацію зі мною. Ми поспілкуємося, я зрозумію ваш проект, ваш бізнес. Для цього напишіть мені в особисті повідомлення «Хочу на стратсесію». Ми з вами призначимо консультацію, і я забронюю за вами місце на стратегічній сесії, щоб ми разом з вами поставили і плани, і прописали стратегію розвитку вашого відділу продаж на цей майбутній рік для кожного члена команди. Ну що, з вами був Ігор, Сила Продаж, і зустрінемося наступного тижня, де будемо розбирати чергову тему з побудови відділу продаж. Всім пока-пока, на зв'язку, гарного дня та миру.